І всім привіт, ви на каналі Вальок, з вами, як завжди, я незмінний ведучий каналу Вальок Вальок. І це rimworld, продовження, продовження нашого, дайте м, згадаю, ес ем те Козятина, Шибайголівського, як то кажуть, Tribal Villager. Ми продовжуємо наші двадцятихвилинні сесії. О, а вони чого такі класні всі? В шапочках таких, типу, треба їм тоді... Ой. Треба тоді їм щось, щось продати, якщо на то пішло. А за двадцять. Ну, давайте не буду вже продавав патики. Продам оцю, оцю чухню і скажу, йди звідси. Не ріж еф пі ес, старий. Я еф пі ес не друкую. Так, продовжуємо. Перекус. А, що, ти будеш крафтила щось? Мавпа агресивна. Давайте приймемо наш вал, буде цим займався. І ми зразу відправляємо вала. Де він? Він звідки прийшов? Звідси. Значить, мавпа звідси прийде. Все. Вітаю, це перемога. Мавпа була знищена. А, об'єднаними силами нашої неймовірної супер-мега крутої фракції. Перемога. Соколине око, дякую. А коли шаттл по тебе при, при, приїхав? Добре. Забирайте його звідси. Пока. Тепер титул фре, фле, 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 Фрегольєр доступний нашому персонажеві. Давайте ми ставимо наше різне для медитації пост, аби він медитував тут. І розпочинаємо церемонію титулування. Стаємо титулованим е, фрегольєром, чи хто він там. А чому би і ні? Ану. Опа, опа, аперитивчик. І тепер Valkoz в нас тепер крутий. І що я йому хотів качати? От, в принципі, оце це дуже корисна річ. Підносити настрій типам, аби вони не тупіли. Можна його поставити на киде, щоб він от бом потратив. Ну і нове бере. Все одно його не треба, ну, конкретно в чомусь, окрім торгівлі і ще щось такого. Шедевр, та? А шедевр плюс шедевр — це легендарний виходить предмет. Угу. До речі, сильна річ. Трошки чити, я би сказав, але то таке. Не беремо до голови.
Робимо Tribal Gathering. Ні-ні-ні, того керує вал. А що нам треба? Нам би було добре. Нам би було добре вивчити, певно, weapon. І скрафтити майнінг, і скрафтити тоді, тоді вивчити weapon. А що у нас по їжі? У нас не все добре. А, по їжі. Я щось загнув прям з цим. Нам треба агрикультуру вивчити і садити. Жерти. Небагато. А ну. Опа, опа. Банани, банани. Тут ще бананчики. Оп, оп. М-м. Оп, оп. Готово. Продовжуємо. Так що там в тебе? Погані тільки крафтяться. Ти давай їй піднеси настрій. А чого вона кулінар? З якого це дива вона рішила стати? А. А, ні, стоп. А, ну, то наймне. Чому би і ні? Там. У нас, до речі, з'явилося додатковий колоніст, то нам треба вісім. Новачок. Дитина віком сім років. Це в нас мікоморф. Я навіть ближній бій? Малий, ти що? Ти демон якийсь, та? Малий якийсь монстр вбивства. Я не знаю. У нього пістолет. А, йобен-бубен. Це трошки хреново, що малий в нас такий кріп. Нам прийдеться його відправити. Бо він нам буде лише заважав. Хоча він дуже класно би вписався в нашу цю. Він гниль розповсюджується, легені трує. Створимо там аутпост. Ну, він там буде скайвенджерством займався. Може, колись ми його заберемо, але... Коли? Це буде в майбутньому. Не забуваємо флексити. Давайте майнінг, майнінг, майнінг. Ну, треба майнінг просто, просто...
Добре. У нас є, по суті, пістолет. Це дає нам змогу полювати зараз, а не в майбутньому. І чого я ще не полюю? А чим вона займається взагалі, по факту, окрім будівельник, науковець? Нічим, наносить речі. Значить, ставимо виробництво тут. Ставимо зразу storage трупів тваринів, тварини свіжі тут. Тут ставимо вічно їх переробляти і все. Так, малий вже дійшов. Майже. Тупо пістолет випав. Ти що, смієшся? Create outpost і... Хоча, а ну, малого на hunting він взагалі нулячий, та? Стрільба, тваринництво, та. Ну він буде лутерсом, де всякі доставляв всяку приклюху. Я не знаю, на що тоді я крафчу цю річ. Ловтир. Прикол. Угу. Не зрос. Ну і що, це типу вечірка, вони тут флексять, якийсь цього понт. Настрій піднімається. Ну, то добре. Що там valkoz? Що ми йому не вчили? Creative... О! New idea, Random Inspiration. Це сильно. Це тоді у нас Energy Dump, а тут у нас Bliss, Build in sense of Calming feeling, become more. Ага. Ні, ми візьмемо це, Inspiration, Mental Break. Нам теж треба. Вантажні капсули, що тут? Шмек. Черепаха самка приручилась. Це п'ята. Ну давайте знову флексимо.
Animal Handling теж вже може підійти, можна типу побудувати е, та, загін для тварин. Це такий пістолет хреновий, чи що? Чи це просто такий снайпер не дуже? Хтось не вижив. Як таке могло статися? А, добре. Треба зону для каки що зробити. Опа, готово. Аби какулі там збирати. Давай, най вона докрафтить цю чухню, гарне плюс гарне, чудове, там бім-бам-бум, шедевр плюс шедевр. Хоча нафіг нам тут треба, ні? Давайте най виготовить нам чотири одягу. Воно може? Певно, що не вистачає, та. Угу. Ну нічого. Всього нам пізніше вистачить, і це не проблема. Типу, що не так? Чому ти байдикуєш? Бо нема що скрафтити? Ну. Стоп, а рослинник наш зрізач взагалі чимось займається? Чи він же все зробив, він просто насолоджується життям? Кабана, до речі, забрати. То най тоді рубає дерева. Правильно? Їдла нам ніби поки досить. Хто такий більш незадоволений? Цей чувак. Давайте ми його... Ми йому насолоди влиємо. Нормально? Нормально, Вал Валентин Анастасі. Нормальний чувак. Зараз Inspiration візьмемо, щоб всякі ще мати приколи з цього. Він буде такий чисто добряк. А, козирний, козирний добряк.
Так, флексимо. Нам треба вивчити щось новеньке. Угу, ми дуже мало получили. одинадцять якості. Двох. Це буде довше, ніж я думав. Та вже. М-м, малому нормально. Думаю, всіх таких колоністів, які будуть приносили одні, ну, там, типу, наприклад, вампір, та йому ж три крові пити. Можемо відправити його туди. Поки на початок. Поки в нас нема крові, ми не маємо можливості летаргічний сон поставити нікого. Треба відправляти всіх туди. Такі, що розносять всяку сме- смерть, цю смердючу всяку штуку, що труїть колоністів. Обов'язково теж туди, і колоністів безпонтових, таких як от у нас є е, Біарбароамб. Але вона, ну, типу, у нас просто взагалі нема іншого вибору поки. Якби був, то, то би ми не користувалися її послугами. От вал козирний, е- Лазай Сайко, взагалі жорстко. Цей чувак потрібний максимально, без нього ми нікуди не підемо. Без зброї точніше. Привіт. Тримайте. Штурмова сокира сталь. Композитний лук. М. О, анаконда. А довго ще тобі недовго. Зразу юзнемо Inspiration, як тільки ми заполучимо таку технологію. А ти не, не можеш, та? І він не може. Та вантажників у нас небагато. Що є, то є. Нічого з цим не зробиш. Так, робимо gathering. Ну. Дійди, будь ласка, до кінця.
О, ми вивчили майнінг. Тепер ми можемо видобувати різні приколдеси. У нас, до речі, на рахунок шахтарства нікого такого нема. Та й нам, в принципі, поки не треба цього. Далі нам треба weapon. І треба, щоб вал пішов поторгував. Та? Вони хочуть наших курей, най забирають. Ми їм це подаруємо. Хм. Хм. Прикол. Так, все, відправляємо його. Давайте, може, попробуємо а, тут, а, в цій серії колонії, вже більш нормальній по-людській, зайнятися цим аномальними приколами, та? Але хоча я би хотів корабель побудувати. Коротше, буде видно, чим ми займемося. Не буду нічого казав, нам головне зараз не нагло не качатися швидко. В плані всього цього наукового, суперкрутого, мати завжди в запасі колоністів теж непоганих, таких окремо колонію десь відким. Ну, не колонію, а цю табір, аби тримати там всіх таких, що зможуть відновитися від такого основного буму, як то кажуть. О, Inspiration, це триста вісімдесят. Мені дуже цікаво, як воно буде працювало, але давайте глянемо, що в них є. В них є longbow. Longbow, так. Давайте заберемо. Ой, longbow, парка, погане, хороше. Я не знаю. Ну, longbow давайте можна взяти. Може і наоборот краще буде longbow. А ну, скільки тут у нас? чотири, нуль п'ять, дванадцять. чотири, нуль п'ять, дванадцять, а тут чотири, п'ять, тринадцять. Значить, це краще, та? Але воно стріляти довше буде, але я думаю, більш точніше. Тут чотири нуль п'ять, в цьому більше демеджу. Тим більше пістолета можна дати їй.
Хм. Добре, відправляємо їх додому. Найдурно нам слоти не жмуть. Угу, мене на фоні чути шуміє, дідько. Надіюся, не буде чути. Та вже, sorry. Думаю, не знаю. Якось вирішу. Коротше, добре. Що я можу сказати? М-м- робимо ще один tribal gathering і нормально. І ще від того б не відштовхувались, як то кажуть. А що таке? Я нажав? А, я його відмінив, певно. Коротше, добре тоді. Вже, певно, є попередній відос, плейлист, який можна глянути в описі в каналі, є всякі анекдоти, на які, звісно, нічого нема. Тому дякую всім і пока.